І всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі Пані Стока, і це друга частина нашого, нашої поїздки назад додому в Корею. Зуп... Зупинка. Поїзд відправляється. Ой, я вже не хочу спати. Як завжди. Так? Угу. Ну добре, тоді я вже посплю. Вже одинадцята година. Ой, те. Ой. Вже дев'ята година, зараз через півгодинки приїдемо. Треба вже збиратись. Макс, вставай! А що таке? Ми через півгодини вже повинні виходити, ми приїдемо вже. Ми проспали. А, о, господи. Так. У нас там вже жарко, тому куртка. Та вже жарко. Ё-моё. А де той одяг, хто у чому я був? Макс. Ти що, його забув? Ем, ну ти ж його брала. Супер. Тепер в креатор треба заходити. Ой. Ну, якраз це для Дуни.
Давай заходь в креатор. Тільки ось це одягну. Ось таке. Ну хоч щось. Та чого ти не закриваєшся? Та ну. Наконец-то. Так, а мені що одягнути? Я ось це одягну. А ця жабка хай тут залишається, вона мені не потрібна, вона у креаторі знаходиться. Так, Олівія, вже знімай мішок спальний. Він же не потрібен тобі. Бо зараз жарко. О Боже, ми зараз не встигнемо. Та... Добре, по, е, потримаю. <clears throat> Вибачаюсь. М, А, ще ось це. А хто Дуну тримати буде? У мене вопрос. А ти влізеш Дуну? Ні. О, влізла, все. Ой, це ж Дунин м'ячик. Все. Кінечна. Зупинка Корея. Так, все. Я вибачаюсь, вибачаюсь. Так, ну все, зараз треба викликати таксі. І поїдемо вже додому. Ура, я дома! Моє ліжечко. Олівія, як завжди, любить поспати. Так, це їй туди.
Так, а це їй, бо це її рюкзак. Так, Дуна вже вилазь. Так. Так. Ну, оце поки тут хай полежить. Так, і це Олівії. Ну, це хай ось тут от полежить, а це ось тут от. Все. Так, ну ще остальне треба розкласти і все. Так. Це хай ось тут от буде. Це Дунина. Це сюди. Це сюди. О, і ключі. Сюди. Так, ну ми все вже розклали. Ми так втомились через дорогу, тому я краще посплю. Та я теж так втомився, що теж посплю. А вже й стемніло, і тому треба вже лягати спати. Ну що ж, друзі, я вам дуже велике дякую за перегляд першої частини та другої, якщо ви першу дивилися. І, будь ласка, допоможіть мені добити п'ятдесят підписників. Дуже хочеться вам знімати прямі трансляції. Ну що ж, друзі, всім па-па!